Єп, друзі, всім привіт! У нас новий день. І сьогодні буде марш-бросок понад 15 кілометрів пішочком до місця, де купалася сама Афродіта. Водопад Адоніса, або Адоніса, або Адінаса, Діонаса, неважливо. Коротше, ми стартуємо, як бачите, трохи вже по-літньому вдягнений, щоб було нормально йти. Погода класна, настрій бомбезний, все суперово. Дивіться, який краєвид. Ми погнали. Єп! Йти приблизно 3 години. Я знайшов. Що це знайшов? Deutsch. Мабуть, тут це німецький, мабуть. Я нагадую, що використовую додаток Maps.me, бо він працює без інтернету. Дуже зручно, але попередньо треба завантажити ту ділянку острова, міста, де ви будете знаходитись. Банани. Через те, що острів обмежений на свою ділянку землі, багато є ферм, де вирощують різні культури, такі як банани, апельсини, мандарини, ківі, лимони тощо. А ще, якщо вірити інформації з випуску «Орла і Решки», то віслюк є національною твариною Кіпра. Друзі, ми вже на півдорозі до нашої кінцевої зупинки. Дуже по кайфу, нікого немає, йдеш собі сам, дуже класно. Єп! Коротше, мене карта завела трохи не туди. Ну, ладно, подивимось, що там. Але дивно, наче є тропинка. Тому, в принципі, наганяти на Maps.me може не треба. Він вів... Ух ти, йопки! На найкоротшим шляхом. Ну що, карта мені показує, що я майже на місці, але судячи з того, що тут є забор, то просто вхід цей закрили. Я так розумію. І він був ось тут.
Є ще там сходи, не знаю. Що робить? Через забор чи як цивілізовані люди по тропінки? Коротше, я вже вийшов там, де треба. Можна було через забор і зекономити пару євро. Проте треба платити за послуги, які зараз ми будемо використовувати. Тож ми на місці і рухаємось далі. Вартість входу 9 євро для дорослих. І ми йдемо в те місце, де колись купалася Афродіта. Ще кажуть, якщо підійти та потриматись за руку з Афіною, то будете дуже мудрі. Афіна, її рука 20. О, українці є. О, і тут, глянь, на руках дуже багато. Тож, друзі, на 1, 2, 3 заплющимо очі. Я тримаю руку Афіни, ви тримаєте руку біля екрану і заряджаємось та наповнюємось мудрістю. Готові? 1, 2, 3. Ви відчуваєте, які вже мудрі? Добре, дякую, Афіна. Щоб бути мудрим, читайте книги, дивіться класні документальні фільми, слухайте подкасти та спілкуйтесь з розумними людьми. І Афіна вам в допомогу. Ось цей священний водопад та місце, де купалася сама Афродіта. Ні, ну я купатися не хочу, бо, типу, прохолодно. Ні, я купатись не буду, ви що? Та не буду я купатись. Вода десь плюс 10. Та не вмовляйте мене, я не буду купатись, ви що? Все, давай. Ой, ребята! Не, круто, блядь.
Коли із води вилазиш, прям бомбезно, очень дуже круто. Але дуже важливо це робити з підготовкою. Був час, коли я займався закалюванням і себе обливав холодною водою, тому мені зараз нормас. Але відчуваю, що треба вже вдягатись. Але дуже класно. Тепер я <laughs> зарядився силою та енергією самої Афродіти та Адіоса. Чи Адіоніса. Зарядився енергією Адіоніса та Афродіти. Блін, по кайфу. А це красуня Афродіта. Трохи, як на мене, довгонога, але симпатична. Друзі, останній кадр на сьогодні, бо батарея вже сідає. Що вам скажу? Робіть ті речі, які вам по душі, від чого ви кайфуєте, бо життя одне, є сенс його прожити так, як ви цього бажаєте. Всім дякую, хто дивився це відео. Якщо вам сподобалось, напишіть якусь реакцію в коментарях. Лайк опціонально, дуже буду вдячний за ваш фідбек. І в майбутньому буду знімати для вас такі досіки з різних наших неймовірних куточків світу. Sergey Ostroushko, 13 лютого, 22 рік, місто Пафос, Кіпр. Па-па.